Радіаційне забруднення повітря може відбутися уже за кілька годин після найменшого детонування вибухівки, розташованої на ЗАЕС. Якщо радіаційний викид застав вас на вулиці, негайно зайдіть у приміщення і щільно закрийте вікна та двері та не використовуйте водопровідну воду. Також необхідно зняти із себе увесь одяг, помістити його в поліетиленовий пакет і прибрати якнайдалі.
Раптом така ситуація трапиться і буде витік раді... радіації, то треба слідкувати за повідомленнями засобів масової інформації, за повідомленням сил цивільного захисту про розповсюдження хмари, розповсюдження радіації, де саме буде випадати, що буде траплятися.
Для зменшення впливу радіоактивних речовин на організм проводять йодну профілактику дітям та дорослим до сорока років. Люди після сорока мають нижчу активність у щитовидній залозі і, відповідно, для них вона недоцільна. Йодну профілактику проводять лише після офіційного оповіщення влади. Безпідставне вживання таких препаратів може лише нашкодити.
Для екстреної йодної профілактики використовується препарат йодид калію в дозі саме сто двадцять п'ять міліграмів. Інші препарати, які містять йодид калію, наприклад, йодомарин чи його аналоги, не підходять для цього, оскільки доза йоду там дуже і дуже мала.
Тривожна валізка на випадок ядерної катастрофи не надто відрізняється від тієї, яку ми збирали перед війною. Проте, окрім їжі, тривалого використання в заводському пакуванні, води із закритих пляшок, засобів зв'язку та особистої гігієни, там ще мають бути калій-йодид, альгінати, маски чи респіратори. Радіації не чути і не видно в повітрі, вона осідає на зовнішньому боці будівель, тому у разі небезпеки тримайтеся якомога далі від стін, доки не дочекаєтеся офіційних повідомлень, що загроза минула.